Інститут управління природними ресурсами, він був створений в 1998 році. Це перший вищий навчальний заклад на Прикарпатті. Наш заклад перший в цьому регіоні започаткував підготовку фахівців за напрямом геодезія, картографія та землеустрій. 80% всіх випускників працевлаштовуються за спеціальністю. Це надає певних сил енергії, це надає в подальшому і самому вдосконалювати себе.
Пані та панове, дозвольте привітати вас на урочистостях з нагоди вручення дипломів випускникам Інституту управління природними ресурсами Вищого навчального закладу Університет економіки та права «Крок» 2011 року.
Щиро поздравляю з цим святом всіх нас, і перш за все батьків наших випускників, ну і, безумовно, випускників.
And the same when autumn comes, cold air I breathe in my lungs. Something's new but nothing's changed. Familiar feelings just the same. Soon to the warm air comes by.
Ми вперше під високою маркою університету «Крок» здійснюємо випуск наших студентів. Випускникам, які вже покидають наш заклад, побажаю доброї, щасливої життєвої дороги, творчих здобутків, наснаги, професійного росту, успішної кар'єри. А тим студентам, які в нас залишаються, щоб дійсно вони відповідали тому рівню, високому рівню, який є в університеті «Крок».
Відчуття дуже теплої, дружньої атмосфери, такої атмосфери, до якої ми звикли в себе в Києві. Дійсно, Інститут управління природними ресурсами поступово стане невід'ємною не тільки, скажімо, з юридичної точки зору, але й з ментальної точки зору частинкою університету «Крок». Щоб кожен випускник знайшов, сформулював свою високу, велику мрію, зумів її реалізувати. Це дозволить кожній людині стати людиною з великої літери.
Хочу побажати кожному випускнику, який сьогодні завершив навчання, щоб вони отримували не тільки дипломи у вищих навчальних закладах, а дипломи у щоденному житті і робили його прекрасним для себе.
Прощатися з студентами дуже важко, повірте, тому що за 5 років до них наскільки звикаєш, що вони вже стають майже як рідними дітьми. Це я говорю без перебільшення. Ми привикли ділити всі, які радості є і негаразди, тому дуже, дуже важко.